Голова Севастопольської міської держадміністрації здійснив робочу поїздку Гагарінським районом. Об'єктами прискіпливої уваги чиновника стали підприємства і території, сильно віддалені від бурхливого життя центру міста. Зокрема, Севастопольський холодокомбінат, садові товариства в районі мису Фіолент, лісонасадження уздовж Фіолентовського та Камишовського шосе, центральний міський цвинтар. Очільник виконавчої влади міста залишився дуже незадоволеним умовами утримання об'єктів, антисанітарією, що тут панує, та відповідно роботою, точніше її відсутністю з боку керівництва та органів контролю. Анна Петрова спостерігала за подіями під час адміністративного рейду.
По лівий бік дороги балка і одночасно звалище побутового та будівельного сміття, по правий – Індустріальна 16. Це місце першого візиту голови міської влади. Публічне акціонерне товариство «Севастопольський холодокомбінат». Уздовж парканів теж не дуже прибрано. Володимир Яцуба йде до кабінету голови правління підприємства Володимира Салтикова. Назріла, як то кажуть, чоловіча розмова.
Посмотрели, что самое грязное место по этой улице, и решили к вам заехать и спросить, кто тут хозяин и когда он наведет порядок.
Это не наше, это 100% не наше.
А у вас есть план вашей территории отведенной?
Ну, сходу так я сейчас не могу, наверное, сейчас.
Не сказали тут голові адміністрації і про те, хто дозволив приготування ось в таких умовах консервованих овочів. Вже за хвилину перебування в цьому приміщенні стає важко дихати. Це ємності для квашення капусти, яка скоро має бути розфасована по пластикових упаковках, щоб з'явитися на прилавках міських магазинів. Навколо обшарпані брудні стіни, повсюди немитий посуд. Працівниці цеху відверто посміхаються прямо в камери журналістів, які супроводжують адміністративну делегацію. Напевно, їм ставало смішно, коли вони дивилися на нас, тих, хто все це потім купує.
Мы увидели вокруг него огромное количество мусора, ну а когда зашли, видели страшную антисанитарию. Они готовят в страшных условиях продукты питания, которые горожане будут покупать. Я не знаю, как вы, но я уже такие продукты точно покупать не буду. Мы сделаем там комплексную проверку. Мы этому товарищу разъясним, как он должен соблюдать санитарные нормы и все остальное.
Їдемо далі. Фіолентівське шосе. У вікні автомобіля тільки встигають маячити надписи «Садове товариство «Мрія», «Садове товариство «Бриз». Їх тут дуже багато. Як багато і сміття вздовж дороги, прямо напроти новозбудованих гарнесеньких осель та недобудов, та через дорогу в лісонасадженні, що за задумкою ініціаторів його появи мало дарувати навколишньому середовищу свіже повітря.
Мусор в основном, то, что мы ехали, это все вот кооперативы, садовое товарищество. И весь город завалили этими мусором. Мы их соберем отдельно, всех председателей. И договоримся таким образом. Если будет мусор, город бюджетом не будет помогать ничего.
За байдужих господарів місцевих помешкань територію прибирають люди, які живуть дуже далеко від цієї чудової приморської місцевості. Основна місія громадської організації «Здорові регіони» – об'єднання молоді під гаслом «Ні наркотикам, ні алкоголю, так спорту і здоров'ю». Судячи за активністю в боротьбі за чистоту міста власними силами, додалося так чистому Севастополю. Мимоволі згадуєш прислів'я «Світ не без добрих людей».
Два раза три в месяц обязательно выезжаем. Вот последняя работа, мы Памятную арку убрали полностью, причем там, куда ЖКХ вообще не доходит. И высадили еще туечки даже.
А кто-то к тебе подходил, вот, из живущих здесь подходил, не?
Нет, абсолютно никто не подходил. Более того, все смотрят и думают, что за странный человек приехал на машине и убирает здесь.
Да. Я тебе честно скажу, я тоже так подумал.
А, да?
Да, я поэтому и остановился.
Я понял. Спасибо большое.
Да, спасибо тебе. Темпы уборки в городе мы будем наращивать вместе с главами районов, вместе с районными советами, вместе с депутатами городского совета. Мы должны за месяц-полтора вычистить город. Но работы очень много.
Останнім об'єктом оглядового рейду адміністративної делегації стає центральний цвинтар Севастополя, поки на цій території майже повсюди бездоріжжя. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Севастопольської міськдержадміністрації Олександра Панасюка, 1,5 мільйони гривень виділено на асфальтування тут доріг і ще 3,5 мільйони передбачено бюджетом на загальне утримання території. Володимир Яцуба запевняє, що до поминальних днів 12-14 травня відповідними підприємствами і службами будуть прибрані всі діючі цвинтарі міста і селищ. Загалом їх 22.
Побелить, покрасить, вывести весь мусор, дороги подремонтировать. Мы должны подготовить все кладбища, чтобы люди могли и подъехать, и отдать дань своим родственникам, близким, чтобы здесь мусора не было. Постараемся все привести в порядок.
В найближчі дні голова Севастопольської держадміністрації має намір відвідати кілька об'єктів в Балаклаві. Такі візити міської влади покликані зрушити з місця ті справи, що було відкладено в довгу шухляду, і ті, які за різних обставин вийшли з-під контролю міського керівництва.